Знати природу – це знати силу, гори, річки, грім, навіть маленькі рослини та цілющі трави. Сьогодні ми можемо розуміти природу краще, ніж будь-коли, але півстоліття тому у невеликому містечку за звичайним кухонним столом нова ідея ділитись розумінням цілющої сили природи змінила життя мільйонів людей в усьому світі. Минуло п'ятдесят років із того часу, як сім'я Х'юзів вирішила зробити натуральні компоненти і трав'яні суміші зручними для вживання та доступними як ніколи раніше. Усе почалось із перцю, трав, коренів, квітів, які фасували у капсули та поширювали від сім'ї до сім'ї. Їхні зусилля були спрямовані на пошук найкращих рослин, перевірених часом, вшанованих культурами, цілими поколіннями, допомагаючи, зцілюючи, вражаючи. Таке бачення сім'ї Х'юзів дало поштовх розвитку нутриціології та натуропатії. Експерти створюють унікальні формули з натуральних перевірених компонентів у традиціях дбайливого виробництва, наукової точності, збалансованої з традиційною мудрістю. І все це Nature's Sunshine. Багато що змінилося з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, але найважливіше залишилося незмінним. Сьогодні винятково обдаровані люди ведуть нас у наступні п'ятдесят років з амбітною метою розвитку та повагою до природи, щоб зберегти її силу. Nature's Sunshine і надалі допомагає знайти індивідуальні шляхи до здоров'я для таких людей, як ви. Він, вона і вони. Природа має силу зцілювати та об'єднувати нас. І ми пишаємося тим, що розпочинаємо наступний захопливий розділ нашої історії разом з вами.